Згідно з домовленістю, покупки зробили в одному з найбільших будівельних торгівельних центрів Одеси. На базі волонтерів разом з їхнім юристом оформили акт прийому передачі товарів.
Пилка ланцюгова, бензинова, МТД, МТД, G.
Завдяки небайдужості керівника фонду на благо Одещини Теймураза Нішніанідзе купили все, що просили солдати. Найголовніше – бензопили.
Это второй комплект, два комплекта пилочки и масло двухтактное, потому что для бензопил идет специальное масло, которое добавляется в бензин. Для этого специальная емкость для смешивания бензина с маслом. То есть полный комплект.
До покупок від фонду дівчата-волонтери із сотні Далії Сіверин додали ще чимало гостинців від себе і небайдужих людей. Одяг, овочі, консерви і ліки на зиму, баночки з перетертою з цукром калиною, перев'язаних патріотичними стрічками. Так як виникли проблеми із транспортом, за вантажем особисто приїхав командир 18-го батальйону із помічником.
Дуже важко. Потім сказати, що не бережемо комбата.
А,
Так, це консерви. Щоб ви розуміли, можна нанести таке.
Бензопили вантажили із особливою турботою. За словами військових, то за рік від держави ні одної не допросишся, а тут небайдужі люди аж цілих 5 дають.
Ці речі необхідні там на передовій, тому що ми будемо обладнувати бліндажі, їх потрібно пиляти бревна чимось, потрібно накривати плівкою, щоб не протікало. Звичайно, цвяхами це все збивати.
Закупленої плівки, за словами комбату, більше ніж достатньо.
Наскільки бліндажів приблизно вистачить 600 метрів такої міцної, якісної плівки, як ми взяли?
Ну, я думаю, ми нас перекриємо.
А, тобто буде цього достатньо?
Да.
Це дуже важливо, тому що ми турбуємося про бійців і хочемо, щоб максимально їм було комфортно.
Цінний вантаж поїхав до хлопців 18-го батальйону, підсиливши їхні позиції і зміцнивши бойовий дух. Іванна Дерев'янко, Борис Мисливцев. Факти.